Внизу шість, вверху дві. Ока чорнухи, зверху пусте.
Такими вигуками у неділю заповнили площу Ринок. Тут створювали найбільший в Україні герб.
Це акція «Домінація». Є 95 частин доміно, на яких зображено замість самих крапок зображені герби різних українських міст. Деякі герби продубльовані, але в більшості, тобто герби зображено близько 550 гербів.
Біля пластунів збираються перехожі. Не лише зацікавлено слідкують за роботою дітей, а й активно обговорюють усе побачене.
Цікаво, дуже цікаво даже.
Якісь почули нові міста, яких не знали?
Да, багато не знав, дуже багато не знав. Мені дуже подобалось. Ми з товаришем тут балдіємо від цього.
Висота тризубу гіганта 12 метрів, ширина 7,5. Усім, хто складає, показують і спеціальний герб-підказку.
Ми шукаємо відповідність того, що в нас є тут маленькі герби міст і всяких сіл України. Шукаємо в дітей такі, і вони тоді ставлять на свої місця відповідно. Працюємо своїм голосом.
Так українські скаути проводжали таборове літо та зустрічали новий пластовий рік.
Мені було дуже цікаво їхати в табір мистецький. Ми там малювали, шили. Ну, це було дуже цікаво, все продумано.
Такий захід всеукраїнський. Розклали тризуб гігант уже в Києві, Івано-Франківську, Чернівцях та Нікополі. Далі він помандрує до інших міст нашої країни. Вікторія Долик, Олег Кухар, Огляд дня, телеканал ЗІК.